У Волинського краю новий очільник. Ним став Іван Рудницький, який до цього в області очолював управління СБУ. На представлення нового начальника адміністрації з'їхались голови чи не усіх громад краю. Новопризначений керівник розповів про свої плани на посаді, одержав ікону від владики і заспівав з усіма «Многії літа». Як відбувалось представлення нового керівника Волинської ОВА, дивіться в репортажі моїх колег.
В сесійній залі Волинської ради яблуку ніде впасти. Кілька хвилин метушня, якась мить, і вся увага прикута до трибуни зали, де весь у чорному керівник апарату Волинської ОДА Юрій Судаков, який тут ще з часів нині звільненого керівника адміністрації Юрія Погуляйка, бере слово, аби промодерувати представлення нового очільника.
Я передаю слово заступнику керівника Офісу Президента Віктору Федоровичу Микиті.
Уродженця Львівщини Рудницького Івана Львовича призначено керівником Волинської ОДА указом президента України від 8 листопада. Йому 47 років, півроку з яких він працює на Volyn, очолював управління СБУ. За цим і відомий волинянам, каже Віктор Микита.
Іван Львович відома для волинян людина, адже тривалий час тут очолює регіональне управління СБУ та особисто займається питаннями захисту незалежності України, суверенітету, безпеки від зовнішніх та внутрішніх ворогів, які створюють загрозу життєво важливим інтересам країни.
Ще кілька хороших слів про нового голову, трохи про його майбутні виклики. І нарешті слово бере вже 5 хвилин як офіційно представлений очільник області Іван Рудницький.
У нас непростих ділянок білоруського кордону 215 кілометрів. І тут, починаючи від захисту кордонів, від завершення будівництва фортифікаційних споруд на ділянці кордону з Білорусією, а також це захист об'єктів критичної інфраструктури, мобілізація населення Волинської області для їх подальшого проходження в лавах Збройних сил України.
Помітно хвилюється, що, напевне, і стає причиною для обмовок.
Ми є такий період, коли лише в об'єднанні, в взаємодії один з одним, з головами громад, з жителями області, ми зможемо перемогти область, перемогти ворога.
Новий очільник Волинської області наголошує на майбутній співпраці з громадами та обласною радою, голова якої Григорій Недопад теж бере слово.
Депутатський корпус буде конструктивно працювати. Ми розуміємо, що дійсно в час війни і зміни до законодавства, але й нові виклики, які ми маємо спільно і разом з громадами, разом з силовиками і всіма органами, які є на території Волинської області, все-таки довести ту справу і дійсно бути зразковою областю.
Владика Михаїл, вийшовши до трибуни, дещо розряджає цей напружений офіціоз.
На пам'ять про цей день дарує новому керівнику області ікону. А ще висловлює бажання, аби керівників адміністрації міняли не так часто.
У нас є одне бажання, щоб не дуже часто міняли голови адміністрації, бо тільки встигли ознайомитися з територією, зразу поміняли.
Попередній очільник Волинського краю Юрій Погуляйко тут затримався майже на 5 років. Скільки працюватиме на цій посаді Іван Рудницький, спрогнозувати важко. Також поки що невідомо, хто буде в його команді, зокрема на вакантному місці першого заступника і чи лишаться з ним працювати ті заступники, які були в команді попереднього губернатора.
Це в них є самих право вибору, чи вони мають на меті зі мною працювати, чи не мають на меті. По-друге, я буду по кожному з них оцінювати їхню ефективність, як вони працювали до того, а потім ми вже спільно з ними будемо приймати рішення.
А ще в нового очільника області в планах особисто відвідати кожну громаду. Каже, хоче особисто на власні вуха почути про існуючі там проблеми. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.